Нещодавно е, в Закарпатті люди е, спасали медведицю, яка водила двоє ведмежат. Вона поселилась недалеко е, прикордонного відділу Стужиця Чопського прикордонного загону. Ну і через пару днів люди побачили одне медвежа, а медведиця пропала із другим медвежам. Ну, люди, коли почали розслідування, виявилося, що, ну, як зазвичай, подонками, покидьками вийшли мусора М В С, ну, тобто прикордонна служба, це ті самі мусора. Подивіться на цих покидьків, на їхні гнусні морди, тварюки. Дивіться на тварюків, Україна, знай. Оце тварі, це покидьки, сідори, самі розумієте, ори. Це під час війни ці тварі займаються таким. Ну, що я вам скажу? Хіба це люди? Це не люди. Чого їх там держать? Їх не знаю. Мене тільки в Бахмут, в Бахмут, в бой, тільки кров'ю змить вину. Це не люди, це навіть не мусор, це, вибачте, говно, блядь. І таке говно служить Державній прикордонній службі. Ну, це Аваковська, Аваковська шобла, вона інше бути не може. Це суцільні виродки, виродки, бачите, подивіться на виродків. Таке.